Друге послання апостола Павла до Тимотея. Все Писання натхнене Богом і корисне, щоб навчати, докоряти, направляти, виховувати у справедливості, щоб Божий чоловік був досконалий, до всякого доброго діла готовий. Я заклинаю тебе перед Богом і Христом Ісусом, який має судити живих і мертвих на Його появу та Його царство. Проповідуй слово, наполягай вчасно і невчасно, картай, погрожуй, напоумлюй з усією терпеливістю та наукою. Бо буде час, коли люди не знесуть здорової науки, але за своїми пожаданнями зберуть навколо себе вчителів, щоб уприємнювати собі слух, і від правди відвернуть вухо, а повернуться до байок. Друге послання апостола Павла до Тимотея.
Христос посеред нас. Дуже часто, вітаючись таким привітанням, я запитуюся, а звідки ми знаємо, що Христос є посеред нас? І одним з доказів присутності Ісуса серед нас є Святе Письмо. І сьогодні апостол Павло питається нас, чи ми читаємо Святе Письмо? Бо якщо ні, то як сьогодні ми чули в посланні до Тимотея, ми починаємо вірити різним байкам. Боже Слово, як каже апостол Павло, воно як меч двосічний. Воно має силу показати людині правду про неї. Тому сьогодні нехай кожен з нас знайде час для того, щоб відкрити Святе Письмо, прочитати бодай кілька стишків і роздумати над ним. Бо так насправді це єдина пожива, якої прагне наша душа.